За цей тиждень з лідерами європейського світу зустрівся Дональд Трамп, і Кір Стармер, і Еммануель Макрон. Тобто говорити про те, що цей міст не існує, ну теж не зовсім справедливо.
Ну, з Еммануелем Макроном зустріч така собі відбулась, тому що він навіть не вийшов його зустрічати. Це дуже цікавий сигнал. А сьогодні, до речі, Зеленського він особисто зустрічав, коли той приїхав до Білого дому. А, ну, Макрон також такий собі плюсик у цьому поставив. А перший момент. Другий, з Стармером було б дуже проблематично йому не зустрітися і не спілкуватися, тому що це, ну, історичного контексту зв'язки між США та Великою Британією. А, є країни, з якими вони будуть і надалі комунікувати. Є, з якими все ж таки їм буде складно це робити. Ну, наприклад, та ж сама Німеччина. Там будуть дуже складні а, відносини. А, і не тільки. Фактично, Європа зараз відчуває те, що США може відколотися загально від Північно-Атлантичного альянсу. Я не думаю, що все ж таки це відбудеться. Я не вірю в це. Але ці негативні процеси, вони і заяви від Трампа, вони використовуються іншими країнами, які підсилюють свій вплив. І це той самий Китай. Якщо не США, то хто? То Китай. Інвестиції, інші питання. А для Китаю це дуже важливо зараз економічна експансія і, і культурна експансія, якою він буде користуватися. Тобто, про що я зараз говорю? Я говорю про те, що для Трампа Україна – це як трамплін для початку великої економічної війни з е, Китаєм. І якщо він програє в Україні, то можна сказати, що він про, на, на, ну, скажімо так, його другий термін йде на нуль. Він не буде мати жодного коефіцієнту корисної дії від цієї своєї другої каденції, і в історичному контексті не буде ніякого мага. Буде наприкінці яйця по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за десяток.
А, ну, така, знаєте, історія. Давайте тоді говорити далі. Ми вже, я вже думав, що ми від цієї теми відійдемо в якійсь мірі там, хоча це, вочевидь, завжди треба проговорювати, що якщо не США, от якщо справді сьогодні так доведеться побити те, що називається горшки з Сполученими Штатами, що США реально відваляться. Трамп каже: Україна, ви не маєте карт. Ви не маєте карт, ви не зможете виграти, ви не зможете нічого продовжувати. Давайте поговоримо про наші карти. Які у нас карти зберігаються у рукаві?
Ну, ми бачимо, можемо бачити це по а, лінії боєзіткнення зараз. А тут дуже цікавий ще момент, хочу так, на випередження. А, говорять зараз про а, те, що, ну, Трамп говорить про те, що ми повинні там, ну, повинні їм бути вдячними. А Джей Ді Венс, він сказав, що жодного разу дякую Трампу не сказав Зеленський. Питання, а за що дякую? Повинен зараз говорити Зеленський Трампу. Якщо всі програми, які виконувались, вони виконувались е, при Джозефі Байдені. Поки що Трамп нічого не зробив такого, за що йому треба було подякувати. І це найголовніше. Трамп зараз вимагає від України чогось, що не є його а, досягненням. Це було при Джозефі Байдені. А це перший момент. Другий момент щодо наших можливостей. Напередодні ми з вами бачили прес-конференцію президента України, і він там зробив низку таких дуже цікавих заяв. А серед цих заяв було стосовно того, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року Україна, військово-промисловий комплекс України, він виготовив сто п'ятдесят чотири артсистеми. Було вироблено сто п'ятдесят чотири артсистеми, що більше, аніж в усіх країнах Європейського Союзу. Військово-промислові комплекси, підприємства всієї Європи не виробляють стільки на рік артсистем. Йдеться, в першу чергу, це йдеться саме про САУ Богдана. Найцікавіше те, що США також станом на сьогодні не виробляє таку кількість артилерійських систем на рік. Ну, це просто показник того, як за три роки війни військово-промисловий комплекс в Україні все ж таки зміг збільшити кількість виробництва готової продукції. Не кажучи там про ремонт, відновлення і так далі, і таке інше. Саме готової продукції окремо взятої категорії. Є категорії, які ми, на жаль, не можемо виробляти. Але, в принципі, ми знаходимося на шляху до того, щоб максимально закривати усі потреби, які в нас є. Власним виробництвом, яке ні, то постачання від наших партнерів. Європейських і не тільки європейських. Тут, якщо ми говоримо про наших партнерів, дуже часто згадують от Захід. Захід – це а, Європу і США. Забувають про інші країни, які також є постачальниками а, нам і боєприпасів, і техніки, про які не завжди говорять, але вони є, і ці постачання мають місце бути. Тому, в принципі, можемо говорити, що за умов, коли російські війська станом на сьогодні воюють переважно піхотою, вони мають на сьогодні критичний дефіцит техніки у військах. В них зменшується, знижується ефективність ведення загальновійськових наступальних дій. Ми дійсно маємо можливість тримати оборону і не тільки. Біля Покровську, на Покровському напрямку, ми вже не перший раз про це говорили, спостерігається зараз системність контратак. Того, чого не відбувалося протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року не було таких е, тижнів, коли від тижня до тижня ми чули про наші контратаки, які давали результат. Біля Покровського, де сконцентровано найбільш боєздатне угруповування російських військ, це вже відбувається. Тому, в принципі, я не говорю, що от завтра ми перейдемо в контрнаступ. Але ось ці карти, це наші карти, це якраз виснажена Росія. Виснажені російські окупаційні війська, які не можуть повноцінно навіть зараз утримувати позиції, які нещодавно захопили, а утримати не можуть. Рухатись на Е п'ятдесят не можуть, бо їх вибивають з основних локацій, звідки вони повинні починати рух. І не тільки. Ось наші основні карти. Виснажена Російська Федерація, яка не може спілкуватися там навіть через посередників, але на рівні ультиматумів. Ну ми ж чули, що казав цей Лавров, так званий голова Ем Зе Ес Росії, щодо Херсонської, Запорізької області, ну і Донецької, Луганської також. От вони внесені в них в їх зґвалтовану конституцію як частина Російської Федерації. От ми і бачимо їх в такому складі, от так і будемо домовлятися. Ну ти взагалі думаєш, що ти говориш? Ти, ти говорив там нещодавно про реалії на землі. Так от реалії на землі полягають у тому, що жодна з цих областей в своїх адміністративних кордонах, в своїх адміністративних межах, вона не закрита. Навіть Луганська область, Білогорівка продовжує тримати оборону.
Е, ну, це абсолютно єресь, звісно, я з вами згоден про те, що говорить Лавров, е, хоча нам, е, нас воно десь закладається, думаю, так, в українців сумнів, що от е, з тим, що відбувається на, на наших переговорах із Трампом, знаєте, найкращі, скажімо так, реакцію цієї події видала Оксана Маркарова, е, наша посол України у Сполучених Штатах. От на цьому відео вона потрапила, де видно всю, скажімо так, палітру емоцій, десь яку розділяють багато українців, і е, починають з'являтися думки. Я розумію, звідки вони походять, ці думки, що, мовляв, е, ну, якщо зараз Росія і США справді об'єднаються, то, ну, нам, м'яко кажучи, буде непереливки. Ви говорите про артилерійські системи, які ми виробляємо, Богдани, більше, ніж Сполучені Штати, але е, в нас водночас є те, що ми не можемо замістити. Це, ну, давайте реально подивимося. Щонайменше, так це точно, напевно, ми не можемо замістити ракетні, зенітні ракетні комплекси, так? Що, чи, чи це єдина така галузь? Ні, звісно, там атакамси, хаймарси, е, зв'язок.
Танки, бойові броньовані машини, так.
Угу. Ну от, е, що робити? От якщо реально буде, буде повний, е, повний стоп. Е, просто, чи, знаєте, якби я хочу, я хочу е, з одного боку дати людям і надію, з іншого боку, щоб люди і прекрасно розуміли, е, що нас чекає в майбутньому, якщо справді все піде по гіршому сценарію. А цей гірший сценарій теоретично теж треба прогнозувати.
Ну, тут ось які моменти. Зараз постачання Україні здійснюється по проектам, по бюджету, який ще був прийнятий при Джозефі Байдені. Тобто зараз ті пакети допомоги, які відправляються, вони в першу чергу це не нові від Дональда Трампа. Це завершення того бюджету, який, ну, до початку двадцять шостого, якщо не помиляюся, року, є ось цей запас можливостей. З іншого боку, якщо його перекриває Дональд Трамп, що він робить? Він перекриває виробництво, ставить на паузу виробництво на підприємствах військово-промислового комплексу. Справа у тому, що на допомозі Україні США також заробляли, і дуже так непогано, внутрішньо для своїх підприємств військово-промислового комплексу. По-перше, вони оновлювали свої запаси, тобто боєприпаси ті ж самі вони відправляли в Україну, а собі виробляли нові. Ось такий відбувався кругообіг. На це виділялися бюджетні кошти. А, відповідно, розширювали, збільшувалася кількість робочих місць, відкривались нові зборочні лінії, виробництво, налагоджувались нові процеси. Військово-промисловий комплекс мав розвиток з двадцять другого року такий, який він вже давно в США не мав. І зараз все це ставиться на паузу. Що почує Дональд Трамп е, від е, цих монополій військово-промислового комплексу, які, до речі, його підтримали? Вони будуть, ну, м'яко кажучи, в мінусах. І буде відбуватися також е, найгірший варіант, який не люблять ані демократи, ані республіканці. Будуть звільнятися люди. Тобто, е, коли нема виробництва, відповідно, буде скорочення. А основні усі заяви, які базуються будь-яка виборча кампанія і так далі, для а, США найважливіше – це ми вас забезпечимо робочими місцями. Ну, це такий, знаєте, це такий догмат для демократів та республіканців. Вони усі його використовують під час своїх а, передвиборчих кампаній. А, таким чином, республіканські бали, електоральні бали будуть зменшувати, знижуватись. Це один тільки е, приклад того, що буде відбуватися в США, якщо Дональд Трамп піде саме за такою, е, за такою схемою. Окрім всього іншого, не забуваємо, що Конгрес та Сенат також мають вплив на президента США. Президент США, от знаєте, у чому е, помилка е, в більшості випадків, е, як сприймають президента США? Це так само, як і на Росії сприймають їх так званого президента. Тобто він вирішує все. От як він сказав, так воно і буде. А нічого подібного. Це демократична країна, там є Конгрес, там є Сенат, там є все ж таки і громадяни, електорат. І все воно між собою тісно взаємопов'язано. Республіканці в дві тисячі двадцять четвертому році дали задню щодо блокування допомоги Україні, коли їх електоральна підтримка почала зменшуватися.
вони не отримали достатньої кількості балів, тому і навіть не дотягнувши, не дотиснувши демократів, а вони все ж таки перестали блокувати допомогу Україні, тому що вони приймалися тим, що можуть програти вибори з, з такими низькими балами. І так само буде відбуватися і зараз. Тобто я не даремно згадав про яйця по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, зараз вони сім дев'яносто дев'ять за десяток. Це також впливає на електорат. На електорат впливає багато аспектів і негативно буде впливати саме на республіканську частину і Конгресу, і Сенату. І в результаті а, республіканці будуть тиснути на самого Дональда Трампа. Тобто нема там а, ніякої а, одноосібної позиції, яку б займав би саме Трамп або Джей Ді Венс, і їх би, на них би ніхто не а, міг впливати. Першу каденцію, до речі, першу каденцію Дональд Трамп знаходився під а, пильним наглядом та тиском з боку республіканських яструбів. Ну, той самий Болтон, наприклад. А, і йому було дуже складно вести ось таку, назвемо це таким чином, а, низько, а, низько адаптивну соціальну політику. Він соціально неадаптована людина взагалі. І він не дипломат. Ви згадували пані Маркарову. А що це була за реакція?
Угу.
Це була реакція дипломата на е, розмову гопніка. От яка була реакція. І, і саме про це я завжди говорив. До Дональда Трампа треба саме так і відноситись, не як до дипломата, не як до політика, не до людини, яка е, розуміється на цій політичній е, політкоректності та манерності. Ні. Він е, гопнік фактично. Бізнесмен-гопнік. Йому саме тому, мабуть, і подобається спілкуватися з Путіним. А, тому дипломатичні заходи, шляхи, вони тут не працюють. Тут працює зовсім, і, до речі, те, що а, Володимир Зеленський, він не сидів і не слухав, образив а, щодо України і щодо себе, а відповідав, це якраз а, та сама лінія, за якою треба було так діяти. Бо гопніків треба ставити на місце, навіть якщо це президент США. Це якраз та лінія, по якій ми можемо з Дональда Трампа, ну, це, знову ж таки, як в казино, або чорне, або червоне. Виграв або програв. І ми зараз йдемо ва-банк.
Да, ми
Або ми йдемо в ва-банк і ми виграємо, або ми програємо. Але програш, ну, я не знаю, кому від цього програшу буде гірше, нам або а, Трампу. З росіянами ми якось впораємось. А от Дональду Трампу з китайцями буде дуже важко без нас.
Ми точно йдемо ва-банк, це факт. І знаєте, в мене сьогодні така закралася думка, що Дуже, дуже виглядає, з огляду на цю от розмову, дуже виглядає на те, що е, ну, це така політичні тенета, в яких Трамп, обіцяючи вирішити нашу війну за двадцять чотири години, е, не може геть нічого зробити. Він бачить це, що він не може геть нічого зробити. Е, втратити себе, скажімо так, в цій обіцянці він не може, тому застосовує безпрограшний, скажімо так, варіант. Е, він піде до того, що звинуватить котрусь зі сторін, нас або росіян, в тому, що ми не хочемо миру. От, ну, це якби така підстава для того, щоб показати, що це не він винен, це ні, от, от не хочуть, не хоче миру. Конкретно зараз Трамп за підсумками зустрічі з президентом нашим написав от такий, таке звернення в соцмережах, я його перекладу. Це свої Truth Social соцмережі написав. Сьогодні у нас була дуже значуща зустріч у Білому домі, ми дізналися багато чого, що неможливо було би зрозуміти без спілкування, без розмови одне з одним під таким тиском і таких обставинах. Дивно, що зараз є певні речі, які виходять на зоні через емоції, і я дійшов висновку, що президент Зеленський не готовий до миру. Є миру, в якому бере участь і до якого залучена, залучені Сполучені Штати Америки. Тому що він вважає, що наше втручання дає йому велику перевагу у е, переговорах. Я не хочу переваги, я хочу миру. А він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в його дорогоцінному е, овальному кабінеті. Він може повернутися назад, коли буде готовий до миру. Ось такий пост написав Дональд е, Трамп у соціальних, е, соціальних медіа. Е, і з'явилася новина, що Зеленський достроково залишає Білий дім. Ну, тобто, в нас якби все, це Суспільне пише, у нас якби все зірвалося. От ми, ми вже в новій реальності. Е, в реальності, вочевидь, якій, е, угу, якій ми зараз е, будемо, вочевидь, не дружити з США. Ще більше.
Ну, чому ж не дружити? Чому ж ні?
Ні?
Двосторонні відносини зараз погіршились в контексті Зеленський-Трамп. Я б навіть сказав би так, такий трикутник, танго втроєм. Зеленський, Трамп, Джей Ді Венс. От такий варіант. Це не йдеться про погіршення відносин між Україною та США. Йдеться саме про особисті стосунки цих людей. Чи зміниться політична думка Трампа? Ну, я більше ж впевнений, що так. А ми пам'ятаємо, як Дональд Трамп говорив, що Зеленський диктатор. Пам'ятаємо. Потім Трамп говорив, що він не пам'ятає, щоб він називав Зеленського диктатором. Трамп – це людина, яка е, говорить одне, робить інше. Робить одне, е, говорить знову ж таки інше. Е, це людина непередбачувана. А це, повторююсь, це людина з, е, з відсутністю соціальної адаптивності. Він не має е, ось цього рівня е, спілкування, стосунків з людьми, е, спілкування на дипломатичному рівні. В нього це відсутнє. І він буде брехати, він буде ображати, він буде вести себе як завгодно. А потім на сто вісімдесят градусів змінюється його думка, і вже через тиждень він буде запрошувати чи при тих чи інших обставинах Зеленського знову до овального кабінету в Білий дім. Е, В цьому контексті, ще раз говорю, на Трампа буде відбуватися і вплив з боку республіканської партії, внутрішньополітичні процеси. Тому я не думаю, що ось це, що відбулося в Білому домі, це апокаліпсис, катастрофа, все пропало. Я не думаю, нічого подібного. Якраз навпаки.
Тобто думаєте, що Трамп може таке пробачити? Ось такі перепалки і такі речі, і демарші?
Він це не е, пробачить, він це проковтне. І Україна – це буде одна з перших країн, яка буде саме нагибати е, Дональда Трампа. Е, давайте говорити відверто. Е, Джей Ді Венс, якого зараз так обожнює Дональд Трамп, його колись називав нацистом. Він це проковтнув? Проковтнув. А Елон Маск, який зараз, ну майже як там у Дональда Трампа якийсь незрозумілий бастард бігає а, в по овальному кабінету, а він критикував Дональда Трампа досить так жорстко під час його першої каденції. Критикував. У них також були перепалки. Зараз один одного в десна цілують. Ну от і, і от, в принципі, ми з цього можемо зробити висновок, що Дональд Трамп це проковтне.